Як шахраї змушують користувачів встановити шкідливе програмне забезпечення?
Користувачу приходить повідомлення з пропозицією встановити певний ресурс чи додаток з метою отримання певної грошової винагороди. Наприклад, вам приходить повідомлення в Телеграмі, ви бачите рекламу про те, що встановіть даний АПК для того, щоб здійснювати майнинг криптовалюти. Ми гарантуємо вам при цьому там неймовірну дохідність більше там 200% в день. Відповідно, ви встановлюєте заражений додаток по прямому посиланню, а не через Play Market. І даний додаток розвертається у вас на телефоні та отримує доступ до всієї інформації, яка в ньому є.
Які наслідки можуть виникнути після зараження пристрою ШПЗ?
Повний витік вашої інформації, починаючи від особистої, закінчуючи вашими банківськими рахунками.
Які програми чи методи допоможуть захистити ваш пристрій від шкідливого ПЗ?
Як мінімум, першочергово достатньо встановлювати додатки з офіційних плеймаркетів, типу App Store, Google Store. Вони там проходять мінімальну, але перевірку на наявність вірусів, що в принципі в більшості достатньо. Друге, під час встановлення самих додатків потрібно звертати увагу, які доступи воно просить. Як зазвичай, користувач просто натискає далі, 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 далі. От, хоча для того, щоб отримати певні рівні доступу, завжди потрібна узгодженість від самого користувача.